Вітаю вас, мої маленькі друзі, та запрошую до оглядової екскурсії до нашого парку Поколінь напередодні зими. Сьогодні останній день осені, завтра вже перше грудня. Які ж зміни сталися в парку Поколінь в цей період? А чи знаєте ви, чому він має назву Поколінь? Зараз розкажу. Подивіться, діти, починається наш парк, ось його початок, і з такого стовбура, на якому на висоті зображені лелеки. Вони не справжні. Лелеки на гнізді означають сім'ю, родину. Отже, парк, до якого ми сьогодні з вами підемо на оглядову екскурсію, це родинний парк. Парк, в якому можуть, може відпочивати вся родина. Ну що ж, дітлахи, от ми з вами і заходимо у цей парк. Подивіться навколо. Там знаходиться ринок. З іншої сторони знаходяться домівки, магазини, А Т Б, а між ними, між ринком і домівками, знаходиться наш парк Поколінь. Подивіться, ось така алея із хвойними рослинами. Зараз ми до неї зайдемо. Я прискорю свій крок для того, щоб все встигнути показати. Подивіться, яка алея. Ось ця доріжка називається алеєю. Подивіться, справа і зліва на алеї знаходяться, вздовж алеї, знаходяться хвойні рослини. Ось це дерево туя. Туя відрізняється від ялинки тим, що у туї голочки, голки м'якенькі, не колючі. А ось це і це хвойні кущі. Хвойними вони називаються тому, що, як і на туї, на цих кущах знаходяться замість листочків ось такі, такі, такі хвоїнки. Бачите? І ось так, ось так пролягає ця алея хвойних рослин. Але ж я прошу зараз подивитись ось сюди. Зараз я переходжу на основну алею. Подивіться, ось вона, основна алея парку. Вздовж цієї алеї Вперед, назад, вліво, вправо ходять люди, відпочиваючи, родини, бачите, там вдалечині йдуть батько, мати, дитина. Ось іде хлопчик, ось бабусі, і всі вони йдуть, гуляючи по парку. Але ж наша мета цього спостереження, огляду екскурсії полягає в тому, щоб побачити, як же змінилась ця алея, ви пробачте, як же змінився цей парк поколінь у зрівнянні з тим, яким був влітку. Влітку дерева були зелені, з листочками, а подивіться зараз, подивіться, які вони. Подивіться, вони голі, без листочків, без дерев. Ось там на землі і є зелена травичка. Ви скажете, як так? Травичка ж повинна відпочивати. Справа в тому, діти, що коли тепло, травичка знов починає проростати. Холодно, вона замерзає та в'яне. Скрізь на деревах і кущах зовсім немає листочків. Це чому? Ну, дітки, підскажіть мені, це тому, що почалась, не почалась, а закінчилась осінь. І наприкінці осені всі рослини, дерева, кущі, квіти в'януть, скидаючи листочки. Це я кажу про, е, про квіти. Але ж дерева і кущі, вони не в'януть, вони просто скидають листочки та відпочивають. Зараз дерева знаходяться у вісні, і їх не можна ображати, не можна їх бити ногами, ламати гілки. А що ж це за зелені кущі? Діти, та це ж самшит. Такі ж кущі ростуть на території нашого дитячого садка «Зоряний». Це вічно зелені кущі. Ось вони, бачите, ось цей кущ, і ось вони вздовж цієї центральної алеї. А чому я кажу центральна алея? Тому що вона знаходиться в центрі парку поколінь. Ну що ж, дітки, бачите, скрізь рослини, скинувши листву, відпочивають, окрім тих, які вічно зелені. Це самшити, це хвойні дерева. До речі, ми підходимо до містечка, до галявини, де ростуть хвойні дерева. Ви їх впізнали? Так, це ялинки, це великі ялинки. А давайте підійдемо ось до цих. Ось вони, маленьких ялинок. Ці ялинки Нещодавно посадили. І посадили дуже цікаво. От дивіться, я вам зараз покажу. Діти, але ж це, це самшит, потім ялинка, потім знов ялинка, потім самшит. І так по черзі. Якщо я відійду від цієї галявини, відійду подаль, дивіться, що можна побачити. Самшити з ялинками посаджені півколом. Ось так, півколом. А за ними, що за ними, за дерева з біленькими й тоненькими стовбурками? Ви їх вгадали? Так, це берізки, наші чарівні берізки, які, скинувши листву, теж відпочивають. Давайте до них підійдемо ближче. Мені так закортіло доторкнутись до їх стовбурів. Стовбури берізки біленькі, біленькі, з чорними цяточками, бачите? І дуже гладенькі. Зараз на берізках є краплинки водички. Ось вони. А чому? Це тому, що на вулиці туманно, і туман спадає на землю. А туман ще це що? Це краплинки води, які ось звідти з неба розсіюються, падають у вигляді краплинок, так? Так, а це ми до чого підійшли? До ялинки, вірно. І я ж вам казала, що цей куточок природи в парку поколінь так і називається куточок з хвойними рослинами. А дивіться, хвойні рослини зелені, а ці дерева, це, мабуть, каштани, вони голі, ні ані каштанів, ані листочків. Ну що ж, дітлахи, давайте підійдемо трішки далі. Що ж буде далі? А далі, малеча, ми знов підійшли до куточку, де ростуть зліва берези і справа берези. Спочатку ростуть каштани з чорно-коричневими кольорами, а за ними ціла березова галявина. Що з цієї сторони, що з цієї сторони, бачите? І якщо ми підемо вздовж цієї центральної алеї Парку поколінь ми будемо зустрічати ще різні галявини з різними рослинами. Але ж всі ці рослини, як ми побачили, вже відпочивають, скинувши листочки. І все це відбулось восени. Але ж я вам казала на початку нашого огляду екскурсії, що ми зараз знаходимось в парку поколінь в Хортицькому районі саме напередодні зими, бо сьогодні останній день осені, а завтра вже починається зима. Хоча за станом, за календарем зима, хоча за станом погоди буде ще пізня осінь, доти, доки не прийдуть перші морози, доти, доки не випаде перший сніг, земля не замерзне, доти буде ще стан погоди, як пізньою осінню. Ну що ж, малеча, отже, наша огляд, наш огляд, екскурсія за змінами в парку поколінь в Хортицькому районі добігає кінця. Дивіться, це парк з цієї сторони, тобто, якщо отак іти, можна дійти до місця, де знаходяться качелі-каруселі. А якщо повернутись в іншу сторону, то буде місце, де ми будемо виходити на ринок. Те місце, з якого ми починали наше відеоспостереження. А я вам кажу до побачення. Беріть своїх батьків, приходьте в парк поколінь, дихайте свіжим повітрям, насолоджуйтесь осінньо-зимовою погодою. А я вам кажу всього найкращого. Ми з вами ще багато разів обов'язково зустрінемось на природі. До зустрічі, малеча!